Окей, всім привіт! Ми будемо сьогодні грати Friday night funkin'. Е, я давно цю, цю гру не грав із-за того, що я не міг просто. Ну, і я раніше грав на телефоні, але тепер я більше граю на. на. Як він там? Ну, низ. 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 <laughs> Я сказав низ на верх і, і верх на низ. Так, вверх, низ, туди. Е, напишіть в мене коментарів. Оце те, що я кажу, не кажу. Оце от червона кнопка. Я забув, як це називається. Окей, зараз я дуже добре зро- зіграю на кінці. На кінці кінці. Окей, мені дуже сподобалось. Е... Чекайте знову. Я хочу, щоб добре було. Щоб я не падав отак от е, поломаний на норму. Окей. Ой, <laughs> я подумав, що це моє. Так, туди. Так, так. Низ, низ, вверх, низ. Туда, вверх, низ, туда. Низ, низ, вверх, низ, низ, вверх. Ой, <laughs> я сказав вверх. Низ, о ні. Бум, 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 бум. Мені хана. Ні, давайте знову. Так, так. Ем, бум. Бум-бум. Ана. Окей, зараз я спробую найбільше добре зробити. Окей, е, я думаю, це буде останнє. Потім ми підемо зробимо одну ніч ФНАФ.
Якщо ми програємо, я зразу м, будемо вже пе- переставати, буде нове відео завтра. Е, так. Так що. Е, я вам дещо скажу. Е, наступне відео, я думаю, це буде про ФНАФ повністю. Ми, ми зробимо одну ніч. Найпершу. Другу ми, можливо. Ні, другу я не думаю, що ми зробимо, але. Так. Поняв? Низ. Т, так, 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 так. <laughs> Я, маю- я <laughs> просто так залишаюсь. Знову програла. Ем... Давайте з ними пограємо. Е, я, я не подумав, що можна отак робити. Так, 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 так. У. І отакий, ну і потім отакий. Кас. Цей тяжкий. Ну, підемо ось на оцих. Go! Ні, я покладу на easy зараз. Да, покладу на easy. Easy воно. Виглядає чашку. Я їх обожнюю. Ти-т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 и. Ти-ти-ти-ти-ти-ти. Ні. М-м-м-м-м. О, це тяжко. Наступний раз, друзі, ми будемо грати в ФНАФ. Е. Ось. Ну і це на- буде наступне відео, я вам кажу. Е, Я спробую зробити найкраще. Я вам кажу всім па-па. Всім добрий, добрий день і па-па. Всім.